Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, чи є що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Затягують час, дуже сильні можуть бути з повітря обстріли, і росіяни ще вони цивільних людей обстрілюють дуже. Угу. Цивільні люди, щоб страждали. Вбираю повністю. Всі плани ворожі зруйновано. В них немає живої сили, не вистачає, вони не можуть захопити Покровськ. Одвожу, одвертаю росіян на віки вічні від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть повбивають. Прошу вищі сили, допоможіть для наших військових. Надходить вся зброя необхідна, підтримка, жива сила підтримує для військових. Закривається небо над нашими військовими. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська, від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад. Хай їм прямо в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Всі шляхи і дороги для наших військових, дорога легка, двері відкриті на перемогу, на знищення рашистів. Надходиться зброя з усього світу, приходить на підтримку для військових. Буде так і так є. Прошу, допоможіть знищити рашистів. Більше немає у росіян чим і ким воювати, наступати на Покровськ не можуть, тікають, лякаються. Буде так і так є. Одвертаю.
Так, і давайте подивимось ще питання. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для Мирнограда? Допоможіть, будь ласка, скажіть, чи є загроза для Мирнограда? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дуже важко закривають шляхи дороги, дуже сильні руйнації. Тут вийшли карти, коли дістатись надзвичайно важко. Відсікається повністю. Все буде гаразд. Є загроза, є. Такі карти виходять, що дуже сильно вони можуть, може на якусь територію підібратися. Але відсіч дана буде. Будуть знищені всі росіяни, що наступають на це місто, на Мирноград. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози і страждання, все лихе, все погане, що принесли росіяни Мирнограду, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Особливо з тим, хто дав накази, хто їх виконує. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу, на знищення рашистів. Більше наступати не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Мирнограда. Тікають, лякаються, самі себе хай побивають. Одвертаю, отсікаю від всіх наших військових, цивільних людей в Мирнограді. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрон, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить, особливо тому, хто дав наказ, хто його виконує. Буде так і так є. Буде так і так є. Так, і я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загрожує щось життю. Давайте подивимось. Чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час.
Покажіть, скажіть. Цікаві карти виходять, можуть бути сильні і обстріли, але тут захист, закривають небо. Може бути більше 100 одиниць різних дронів, шахеди, грані, можуть, ну, різні ракети, також різних видів. І це якби більше на цивільних стосується людей. І ще показана карта, що десь можуть рашисти зібрати свою колону, так швидко дуже йти рухатись по дорозі, як наче наступ. От. Але загалом всі карти показують, що в самих рашистів дуже сильні проблеми в самій Росії. Ну, так, показано, що готують наступ. Він готується тільки для того, щоб наші військові відволікти і щоб нашим військовим витратити зброю. Це більше таким у них буде, як на те, щоб ми витратили зброю. І ці всі росіяни, рашисти, що будуть наступати десь, вони будуть убиті. Я так розумію, це може бути Запорізький напрямок. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистів. Отсікаю, одвожу, одвертаю на віки вічні. Наступати не зможуть, обстріли чинити не зможуть. Повністю знищується вся військова інфраструктура Росії. Більше в них немає чим і ким воювати. Буде так і так і є. Я відсікаю від Росії китайців, більше не зможуть підтримати. Фінансово не зброю надати не зможуть. Так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги Україні на перемогу, нашим військовим відкритий шлях. А також одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, півдрони, дрони камікадзе.
Дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, відсікаю, одвожу, повертаю назад. Хай особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує, прилетить прямо в голову, їх знищать. Більше воювати вони не можуть ніколи. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного для всіх українців, наших міст, містечок. Перекриваю, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. І вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, всіх українців захищають. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, є попередження, бережіть себе по можливості. Три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!